Благослови, Владыко, благовестителя святого апостола, евангелиста Иоанна Богослова. Аминь. От Иоанна Святого Евангелия чтение. Прежде шести дней Пасхи прииде Иисус в Вифанию, идеже бе Лазарь умерый, его же воскреси от мертвых. Сотвориша же ему вечерю ту, и Марфа служаше, Лазарь же един бе от возлежащих с ним. Мария же, приемши литров мира нарда пестика многоценна, помаза нозе Иисусове и отре власы своими нозе Его. Храмина же исполнися от вони масти благовонныя. Глагола же един от ученик Его, Иуда Симонов Искариотский, иже хотяше Его предати, чесо ради миро сие не продано бысть на трех стех пеняз и дано нищим. Сие же рече не яко о нищих печашеся, но яко тать бе, и ковчежец имеяше, и вметаемая ношаше. Рече же Иисус: не дейте ея, да в день погребения моего соблюдет е. Нищие бо всегда имате с собою, мене же не всегда имате. Разуме же народ мног от иудеи, яко ту есть, и придоша не Иисуса ради токмо, но да и Лазаря видят, его же воскреси от мертвых. Совещаша же архиереи, да и Лазаря убьют, яко мнози его ради идяху от иудеи вероваху во Иисуса.
Во утрий же день народ мног пришедый в праздник, слышавши, яко Иисус грядет во Иерусалим, прияша вая от Финик, и изыдоша в сретение Ему и зваху глаголюще: Осанна, благословен грядущий во имя Господне, Царь Израилев. И обрете же Иисус осля вседе на не, якоже есть писано: не бойся, дщи Сионя, се царь твой грядет, сидя на жребяти осли. Сих же не разумеша ученицы его прежде, но егда прославися Иисус, тогда помянуша, яко сия вся быша о нем писана, и сия сотвориша ему. Свидетельствовавше убо народ, иже бе прежде с ним, егда Лазаря возгласи от гроба и воскреси его от мертвых, сего ради и срете его народ, яко слышаша его, сие сотворша знамение.
Господу помолимся. Господи Боже наш, сидяй на херувимах и восстави силу Твоего Сына, Господа нашего Иисуса Христа, да спасет мир крестом и погребением и воскресением Своим, Его же и ныне, пришедший в Иерусалим на вольную страсть, люди, сидящие во тьме и сени смерти, приемши воскресение знамения, ветви древес и вая в виде воскресения знамени святоша, Сам, Владыко, и нас по подражанию он им праздновали сей день, вая и ветви древес в руках носяще соблюди и сохрани, да якоже они народы и деревья Тебе приношаху, ими тако грех есть и пение духовным, животворящим троединное воскресение достигнем, в том же Христе Иисусе Господи нашем, с Ним же Царство Твое еси, Пресвятым Твоим животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословляется, освящается вода и свобода. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Благословляется, освящается вода и сия благодать Святого Духа Твоего святым. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Благословляется, освящается вода и сия благодать. Всіх вас, дорогі отці, браття та сестри, вітаємо із цим радісним святом і в той час самим трагічним входу Господнього до Єрусалиму, причасники з прийняттям пречистих тіла і крові Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І вход Господній в Єрусалим завершує увесь Великий піст, і тому в сьогоднішній день, коли за багато століть вчорашній день було пророковано через пречисту Діву Марію, через її благовіщення, що прийде сім'я жінки і зітре голову змія, то диявола. І тому в день благовіщення Господь через Архангела Гавриїла благовіствував велику радість для людей і для святої землі, що вони дійсно викуплені будуть і прийде Новий Адам Христос, який іскупить своєю кров'ю, своїми стражданнями все людство. І тому, проходивши три з половиною роки земного життя після хрещення, ті страждання, які були для Бога відомими, тому що Бог, який знає наші думки, Бог, який знає наші серця, Він уже в той час знав, що Він повинен бути новим Адамом, який через хресне страждання, через спокуси людські повинен був викупити їх. І як важко і тяжко було Богові розуміти, тому що сьогодні, як і в сьогоднішній час, у двадцять перше століття, так само і тоді люди, коли получали ісцілення, ходили толпами за Христом, вони Його прославляли. Але пройшов час, і Бог якраз проходив до кінця земного життя, коли у Лазареву суботу воскресив четверодневного покійника, мертвеця, і проголосив йому, що Лазаре, гряді, вийди із гроба і йди звідси, і тим самим того, про якого говорила сестра Марфа, що Господі уже смердить, як ти його можеш підняти? Якщо би ти був тут, то брат наш не вмер би. Але Господь показав ту велич і силу, що Він може воскрешати мертвих, що Він може оздоровлювати хворих, що Він може допомагати всім і вся. І це було на протязі земного життя. Тих три з половиною роки Бог проповідував, Бог ісцеляв, Бог привертав людей і показував, що Він є Месія, Він є той обіцяний Христос і наставник, через якого прийде спасіння для всіх. І тому сьогоднішній, прежде шести днів Пасхи, напередодні тих величних Вітхозаповітної Пасхи, Бог через золоті ворота вийшов до святого граду Єрусалиму, і йому постелили на осля, як переможцеві, тому що в той самий час Римської імперії всіх переможців земних вітали лаврами, фініковими пальмами, тому і люди розуміли, що він є переможець над смертю, переможцем вічного життя, тому і для його зрізували гілки із пальми, знімали свій одяг і постилали на дорозі, і проголошували: «Осана сину Давидову, благословен той, хто йде в ім'я Господнє, Осана Ізраїлю, слава Ізраїлю!» Ось такими словами гучно промовляли люди, але це був якраз не той крик душі, це було звичайне радування, яким люди Радувалися, але знаходилися ті садукеї, фарисеї, книжники, які говорили: наставниче, учителю, скажи, щоб вони замовчали. І Господь сказав: якщо я їм скажу мовчати, то каміння буде говорити. Із уст младенців і тих, що ссали груди, Господь сотворив для себе хвалу. Тому маленькі діти і всі прославляли той радісний вход через золоті ворота до Єрусалиму. До сьогоднішнього часу вони є тими запечатаними воротами, і тому людство все рівно хотіло стерти з лиця землі ту велику і історичну подію із земного буття нашого Бога, який втілився, вочоловічився і прийшов заради не за себе, а заради кожної людини, яка згрішила і яку повинен був підняти від людини, від землі до божества, обожествити. І в сьогоднішній святковий і урочистий день кожного з нас повинна лікувати, радуватися душа, і ми повинні проголошувати Осана Сину Давидову, нашому Богу, який дійсно приймає ту радість і торжество нашого серця. І кожна людина повинна відчувати, що закінчився Великий піст. Той, хто постив чи не постив, це будемо чути слова Іоанна Златоуста у пасхальну ніч. І тому з сьогоднішнього дня, коли закінчилася Чотиридесятниця свята, ми вступаємо в той особливий хресний шлях нашого Спасителя і особисто нашого життя. І тому той, хто не пройде хресні муки, хресні страждання за цей страсний, страшний тиждень, він не зрозуміє ніколи святої Пасхи. Всім вам ще раз і ще раз сьогоднішній день, дорогі отці, браття та сестри, бажаємо щастя, здоров'я, Божого благословення, щоби кожен за рік могли дождати цього дня вербної неділі.